Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі, радий, що підписуєтесь, радий, що радите своїм друзям, знайомим та колегам. І радий, що ставите мені питання, на які мені дуже приємно відповідати. Адже я по ним розумію, що вас турбує і на що треба робити акценти. А сьогодні побалакаємо про стрес-менеджмент для підприємців, про методи та способи роботи з ним. По-перше, давайте розберемо те, що таке являється стрес-менеджментом. Стрес-менеджмент – це здатність підприємця приймати короткі оперативні рішення у рамках психоемоційного навантаження. Це дуже важливо, оскільки будь-які рішення у рамках стрес-менеджменту, вони не повинні нести стратегічного навантаження. Тобто вони не повинні стратегічно міняти діяльність компанії. Вони по більшій, по більшій частині повинні вирішувати якісь короткотривалі нагальні питання для того, щоб досягти да, короткочасної цілі. Це важливо. Що з цим робити? По-перше, я рекомендую все ж таки не допускати перевантаження та не допускати стресу. Але, звичайно, бувають будь-які виключення. Як зробити так, щоб не допускати, по-перше, цього навантаження? По-перше, це треба відстежувати ті події, які зараз відбуваються в суспільстві. Треба трошки прогнозувати, треба ознайомлюватись з законами, треба ознайомлюватись з рішеннями Верховної Ради, Кабінету міністрів. Взагалі зараз підприємець – це людина, яка повинна бути максимально юридично підкована та працювати злагоджено у відповідності до тих норм, які приймаються. Повинна розуміти е, найближчі сроки, е, у які відбудуться ті чи інші зміни. Ось, наприклад, першого жовтня е, у нас є обов'язковим, е, не так, з першого жовтня починаються перевірки, перевірки дотримання законодавства щодо касових апаратів. Да? І е, от всі зараз там бігають у стресі та думають, що зробити з тим, щоб в них працював касовий апарат. А можна ж було це зробити трошки раніше, так? Підготуватись, е, протестити, спробувати, е, обрати те, що, те, що тобі важливий. Але ні, ми чекаємо е, на тоді, коли вже припече. І всі ще досі, вже тут декілька днів залишилось, але все одно всі чекають на те, що відмінять цю норму і продлять ще час-час, коли можна буде жити без перевірок цієї норми закону. Але все ж таки, рано чи пізно ми прийдемо, відмінять чи не відмінять, продлять чи не продлять цей період, але е, все одно ми прийдемо до моменту, коли це буде потрібно. Тому нащо вганяти себе в стрес, якщо це можна зробити зараз. Зараз і е, не хвилюватись на е, майбутнє, так? Е, це один з прикладів. Інший приклад, наприклад, е, <laughs> приклад, наприклад, е, з, треба займатися коротким плануванням. Знаєте, взагалі, одна з проблем зараз нашого суспільства у воєнний час це, це відсутність можливості довгострокового планування. І тому, хочемо ми чи ні, ми всі знаходимося частково у стані стрес-менеджменту. Але короткострокове планування ніхто не відміняв. Короткострокове планування – це навіть планування на годину, на день, на тиждень. Не треба планувати на більше. Але на цей період планувати треба. І таким чином ставити, ставити собі, ставити собі цілі, щоб, щоб а, ви могли їх а, виконати. Коли виконали, ви ставите собі черговий щабель і рухаєтесь далі. Це дуже дієвий спосіб для того, щоб не попадати у стресову ситуацію та бути, не бути вимушеним приймати а, яких, якісь е, рішення у стані психоемоційного напруження. Ще рекомендую, звичайно, відпочивати. Що б то не було, виділяйте собі певний проміжок часу, годину або дві години протягом доби і обов'язково відпочивайте. Ем, ще рекомендую о, все ж таки е, поділяти завдання на е, більш пріоритетні та менш пріоритетні. І е, зверніть увагу на те, що менш, менш пріоритетні завдання зазвичай вони чомусь лізуть перші. Тому що здається, що я щас це бистро, швидко зроблю, швиденько, а потім перейду до більш важливого. Ні, спочатку треба зробити більш важливе, а потім вже робити менш важливі завдання. <clears throat> Надію, сподіваюся, що ці нескладні вправи допоможуть вам а, у вирішенні ваших стресових завдань у вашому бізнесі. З вами був Артем Підгорний. Підписуйтесь, рекомендуйте, ставте лайки. Буду радий відповідати на ваші питання. Пока.